Всесвіт. Останній винуватець. Або чому Тарас не побачить персеїди через роботу Олега. Уявляєш? Тарас мріяв про цей метеорний дощ роками. Готувався, купив ліхтарик, налаштував додаток для спостереження, навіть термос з кавою приготував. А тепер бімц! Нічого не буде. Чому? Бо Олег, його друг, мусить працювати в цю ніч. Але навіщо Олегу робота? Бо йому треба гроші, інакше смерть. Ну, не буквально, але майже. Без грошей нема їжі, житла, світла, води. А ще о жах, нема пива після важкого дня. Робота – це не вибір, капіталістичний капкан, де ти або біжиш, як хом'як у колесі, або випадаєш у прірву соціального небуття. Але хто винен, що гроші взагалі потрібні? Капіталізм, друже, система, де 1% володіє всім, а решта 99% б'ються за залишки. Олег не працює, Олег помирає, стає бездомним філософом, який розповідає про зірки. Хто створив капіталізм? Люди, а точніше, жадібні мавпи, які еволюціонували не для того, щоб спокійно дивитися на зорі, а щоб відбирати ресурси один в одного. Винна природа, винна еволюція, винний великий вибух. Але навіщо великий вибух створив гравітацію? Ось жесть! Гравітація – це сила, яка тримає комету Свіфта-Татла на орбіті, і тому ми бачимо персеїди. Але вона ж не дає Олегу просто взяти і полетіти в космос, щоб не працювати. Якби гравітації не було, Олег би вже давно літав між метеорами, а не стояв у дурній крамниці до півночі. Остання істина – винний Всесвіт. Так саме він створив правила, де комети гарні, але не для всіх. Люди повинні працювати, інакше помруть. А мрії про зоряні дощі розбиваються об звичайну «треба виживати». Що робити? Може, Олегу просто нахвати і поїхати з Тарасом? Йоло, друже! Персеїди не чекатимуть, а життя одне. Шефе, у мене алергія на нічні зміни. Тарас, беремо павербанки, пиво і тікаємо за місто. Якщо нас звільнять, ну і пофіг, Всесвіт і так бездушний. Головне не пропустити метеори, бо життя коротке, а космос безмежний.